Привіт, друзі! З вами Мар'яна. І сьогодні для вас потужна медитація на кожен день, що допоможе відчути себе цілісною, в гармонії з Всесвітом. Забезпечте собі тишу на найближчі 10 хвилин. Потурбуйтесь, щоб вас нічого не відволікало. Сядьте на стільці так, щоб вам було зручно. Тримайте спину рівно. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Супроводжуйте дихання своєю увагою. Відчуйте, як ви дихаєте низом живота, як він спочатку розширюється, а з видихом скорочується. Вдих, видих. Пробуйте якомога сильніше відчути енергію життя всередині. Відчуйте життя в своєму тілі. Воно вібрує в пальцях рук, ніг, в животі, грудях. Весь день енергія концентрується в нашій голові, в наших думках, створюючи напругу. Стреси блокують вільний потік енергії в тілі. Нам потрібно відслідкувати цю напругу та продихати її. Внутрішнім поглядом пройдіться по всьому тілу. І там, де відчуваєте біль, затиски, з видихом відпускайте їх. Відчуйте ваші стопи, пальці на ногах, ноги, коліна, сідниці, живіт, поперек, спину, лопатки, грудну клітку, руки, лікті, долоні, пальці на руках, плечі, шию, голову. Передивіться уважно кожну частинку обличчя. Якщо десь є напруга, з видихом відпустіть її. Усвідомте внутрішнє тонке енергетичне поле, що пронизує все тіло і дарує життя кожному органу, кожній клітині. Спробуйте відчути його одночасно в усіх частинах тіла, як одне енергетичне поле. Не думайте про нього, просто відчувайте. Так ви повернете енергію з розуму в тіло. Продовжуйте утримувати увагу на внутрішньому тілі. Чим більше уваги, тим чіткішим і сильнішим буде відчуття. Так, ніби кожна клітина ожила. Тіло стає більш збалансоване, цілісне. Увага розподілена по всьому простору всередині тіла. Уявіть, що вас оточує багато світла. Ви занурюєтесь в це світло, в океан свідомості. Вдихніть це світло. Відчуйте, як воно наповнює все ваше тіло. Ваше тіло світиться цим світлом. Вся напруга розчиняється в цьому світлі.
Усвідомте, що світло – це не щось окреме від вас. Ви і є цим світлом. Це сама ваша сутність. Налаштуйтесь на зв'язок з Творцем, з вищою свідомістю, що керує всім, і думками, і потоками, всіма потоками в цьому світі. Відчуйте цей зв'язок з вищою свідомістю. Відчуйте себе частиною великого океану. Ви не окремо, ви частинка всього буття. Усвідомте тишу. Все, що має залишитись, всеохоплююче відчуття присутності і безмежності внутрішнього тіла. Станьте цільним, злийтеся з енергетичним полем так, щоб зникла видима дуальність спостерігача і об'єкта спостереження, вас і вашого тіла. Заглиблюючись у тіло, ви виходите за його межі. А тепер повертайтесь до свого фізичного тіла. Відчуйте його. Усвідомте своє дихання. Зробіть глибокий вдих і видих.
Відчуйте простір, в якому перебуваєте, навколишні звуки, запахи та відкрийте очі. Подивіться навколо. Подякуйте собі за цю медитацію. Подякуйте Творцю за цей день. Будьте здорові та щасливі. Гарного дня!